Друзі, всім великий привіт! Перед початком даного відео я попрошу вас всіх підписатись на мій YouTube та на мій телеграм канал. Для новачків розповім те, що на своєму YouTube каналі я знімаю відео, як можна заробити в Україні без вкладень. Тому я думаю, що для вас буде корисно подивитись декілька моїх відео. Тому я вам всім рекомендую обов'язково підписатись. Гарного перегляду! Так, дивіться, друзі, в мене зараз є інтернет, і я одразу шукаю відео, які я хочу подивитись. Допустимо, я буду дивитись Слівки Шоу. Я заходжу на це відео і натискаю тут кнопочку «Скачати». Зараз в мене це відео скачується. Все, воно скачане. Зараз я при вас відключаю інтернет. Все, інтернету в мене немає. Я ось, бачите, немає підключення до інтернету, натискаю на бібліотеку, натискаю скачані відео. Ось, бачимо, тут скачаний контент. Слівки Шоу, це відео в мене скачалось. Ось, як бачимо, в мене зараз немає інтернету. І ось спокійно я можу переглядати відео, яке я скачав. Тобто ви можете собі назберігати одразу там 100 відео, як бачите, зберігаються вони дуже швидко. І тому я надію, що вам було дуже корисне дане відео. Також, друзі, якщо вам цікава тематика по заробітку в інтернеті, на моєму YouTube каналі, ось бачите, це мій YouTube канал, тут дуже багато відео, як можна заробити в інтернеті. Ось найцікавіше відео, на мою думку. Тобто я розповідаю тут про різні банки, які нам виплачують кошти за те, що ми запрошуємо своїх друзів. Тому дивіться, посилання на це відео я залишаю в описі під даним відео. Посилання на мій телеграм-канал також залишаю в описі під даним відео. Тому слава Україні! Героям слава!